Рятувати життя під обстрілами – велика місія військових медиків на фронті. У стабілізаційному пункті, де намагаються нормалізувати стан оборонців, щодень рятують не менше десятка життів. Кажуть, що найважче під час відключень світла, але навіть тоді порятунок триває. Про те, як живе і працює лікарня на фронті, Назар Войтенков розповість.
Краплі крові на ношах – це сліди від поранення, отриманого на лінії фронту. Звідти, у разі легких ушкоджень, бійців доправляють до лазарету, однак серйозні травми потребують хірургічного втручання. Одна з міських лікарень Донеччини. Близько п'яти кілометрів від неї – нульові позиції. Раніше добре обладнаний медичний заклад, сьогодні стабілізаційний пункт для військових. Щодень лікарі перев'язують і оперують наших оборонців, і часом кількох одразу.
Це відділення, куди ми забираємо найважчих. З найважчими травмами, з найважчими пораненнями. Все забираємо сюди. І працюємо. Буває так, що працюємо не в один, а в два, в три столи зразу. От, е... Ну і все, що таке, вся магія медицини, власне, відбувається тут.
Командир медичної роти розповів, що поранення щоразу нові і важко передбачити, з якими ушкодженнями потрапить боєць. Одначе спільне одне – усі вони мінно-вибухові. Хірург, який проводить операції, каже, що найчастіше уламки вражають кінцівки, ділянки тазу, грудної клітки, прибувають сюди із черепно-мозковими травмами.
Постійно ворог іде в атаку, але незважаючи на те, що вони несуть колосальні втрати, так, втрати є так само і наших бійців, привозять інколи з-під дощу і мокрими, і в глині, в болоті, з позицій, з переохолодженням і з тяжкими пораненнями. Є можливість, розрізавши одяг, надати їм першу допомогу, зупинити кровотечу, заімобілізувати переломи, катетеризувати вену, адекватно, повноцінно знеболити, щоб вони не мучилися. І вже в такому стабілізованому стані вони відправляються в тил.
Костянтин каже, для нього війна почалася ще під час Революції Гідності. Чоловік надавав допомогу беззбройним майданівцям, у яких влучили кулі беркутівців. А коли відбулося перше вторгнення Росії, рушив лікарем медпункту у складі добровольчого батальйону «Азов».
І вже тринадцятого червня ми звільняли Маріуполь. От, тому мені випало Висока честь стати першим лікарем Азову.
Сьогодні Маріуполь тимчасово окупований москолотою, а на Донеччині театр запеклих бойових дій. Лікар стверджує, що потік щоразу залежить від інтенсивності боїв на лінії розмежування, зокрема у Бахмуті, де нині росіяни намагаються безуспішно штурмувати позиції наших військових. Захисники проявляють мужність навіть під час операції.
Коли боєць каже, я не, не піду в шпиталь, я хочу вернутися на позиції, ми їх будемо бити. От, заспокоюємо і кажемо, що ні-ні, друже, поїдь підлікуйся, і тоді повернешся в стрій, і ще будеш їх бити, і все буде добре. От це найбільше надихає, це мотивованість наших бійців, їхня здатність розуміти ту необхідність того, що вони роблять. І тому ця жертвеність, оця самовіддача, я думаю, мусить нас привести і приведе до перемоги в будь-якому варіанті. Ми не маємо права програти цю війну.
Окрім обстрілів, великою проблемою є відімкнення світла. Надавати допомогу часом доводиться у напівтемряві. Та рятує, кажуть, дизель-генератор. Ліків достатньо. Завдяки допомозі волонтерів удається уникнути дефіциту, через що дуже вдячні. Військові медики додають, що поки тил і фронт єдині, Україна непереможна. З Донеччини Назар Войтенков, Олексій Іванченков, П'ятий канал.